Від Труханова до Кличка. Топ шість мерів, які конфліктують із центром. Геннадія Труханова з Одеси позбавили громадянства офіційно через паспорт Р Ф. Проте він це заперечує і планує судитися за громадянство України. Віталій Кличко у Києві говорить про постійний тиск і тисячі кримінальних справ проти К М Д А, які паралізують роботу столиці. Владислава Атрошенка в Чернігові усунули через конфлікт інтересів, коли той дав розпорядження своєму водієві вивезти автомобіль дружини за кордон. Олександра Мамая з Полтави засудили за фіктивні призначення і відсторонили від посади після вироку ВАКС. Сергій Надал у Тернополі під постійним слідчим контролем, що тримає його у стані політичної невизначеності. Олександр Вілкул у Кривому Розі тривалий час мав достатньо напружені відносини з українською владою. Сьогодні його крісло не настільки міцне, як здавалося раніше. Чи не занадто ми централізуємо країну, яку захищаємо?